Пам'ятаєте, 31 грудня 1999 року Борис Єльцин виступає перед Новим роком і говорить ту знамениту фразу «Я ухожу». За цей час, з 88 по 89 Путін був призначений директором ФСБ і одночасно був секретарем Ради безпеки Російської Федерації. У 1999 році він був призначений прем'єр-міністром Російської Федерації, і вже було зроблена операція «Преємник», сім'я Єльцина, його донька Тетяна, чоловік Юмашев і Чубайс визначилися з преємником, що буде Володимир Путін. Ви знаєте, які були стосунки, дружні стосунки, гарні стосунки між Білом Клінтоном і Борисом Єльциним. Згадайте або порийтесь в інтернеті, як вони зустрічалися, ну, от, як сміялися, як один одного розсували анекдоти. І от, на початку 2000 року, коли вже Єльцин визначився із преємником, що буде Путін, але не було гарантії, що він все-таки може перемогти, тому що Комуністична партія Російської Федерації мала великий політичний вплив в Російській Федерації. Росія була напівхолодна, напівроздягнута. Ви розумієте, що і комуністи знову прийшли до влади. І Борис Єльцин позвонив своєму другу Біллу Клінтону, це був 2000 рік. У Клінтона завершувався другий строк президентських повноважень. У 2020 році були вибори в Сполучені Штати Америки. Єльцин позвонив, каже: Білл, у мене до тебе є дуже-дуже велике прохання, допоможи мені, допоможеш допомогти. Ну, Білл же ж трошки обережно каже, ну, якщо не буде якесь, типу, як прохання самозбродне чи якесь сумасшедше, то Борис обов'язково допомогти. Каже, я оприділився, хто буде після мене президентом. От, Володимир Путін, допоможи йому, щоб він став президентом. Ну, він каже, я все зроблю, але ж розумієш, будуть вибирати росіяни, на що Єльцин сказав Біллу Клінтону, от як ми з тобою вирішимо, так і буде. Ти ж прекрасно розумієш, от що б там що не вибирали, і так далі, і тому подібне. І Клінтон пообіцяв допомогти, от, хоч і закінчилося президентське повноваження, в силу свого авторитету, зв'язків і так далі, підтримати Путіна на президентських виборах. І в американській пресі проходило те, як приход до влади нового віяння, людини демократичних поглядів, от, реформування Комітету державної безпеки, от, правоохоронної системи. От, в самому початку ж Путін виступав, ну, таким демократом, що сильнішим демократом, чим Анатолій Собчак. Хоча Собчак, по суті, не був ніколи.